Жили были нищими, это факт. Там нищими, слухайте. Оладушки мама готувала, із вермішелька з сахаром. Ну, по праздникам доставали горошек, робили олів'є, да. На свята доставали десь через знайомих коробочку конфет шоколадних, або хтось подарив, дасть Бог. Я кажу, у мене 41 розмір взуття, у мене пальці загнуті на ногах. Я носила 39-й, 40-й, не було таких розмірів. Те саме з одягом. Про побут я взагалі мовчу. Весь час копили копеечка до копеечки, щоб ковер купити, щоб телевізор купити, щоб холодильник виплатити в рассрочку. Жизнь малина була в Советском Союзе. Я желаю всем любителям совка жить вот там где-то у 85-м году или 80-м. А очереди? Боже, очередь. Люди займали очередь, даже не питали, що дають. Дякую. Даже не питали, тому що все треба було. І ковбаса треба було, і одяг, і взуття, і техніка, все потрібно було. Згущенка, да. Людочка ушла в сад. Людочка, bye-bye. І я їм бажаю. Це був концтабір. Хто виїжджав за кордон? Дипломати, спортсмени, якісь там керівники партійні. Хочу їсти, да. Якщо він 20 років там, то він втік на початку 2000-х. Чого він виїхав? Этнические немцы. Повод такой. 3 миллиона этнических немцев выехало в Германию. А как вы думаете, почему они выехали? Наверное, от хорошей жизни. От шикарной советской жизни они уехали в проклятую Европу. 98-го. А. Ой, а про гігієну я вообще молчу. Люди, <laughs> то, що ми виносили, извините, в тайгу, да. Доброго вечора. Дніпро, привіт. Дефолт. А, дефолт же був, да. У нас же ж, пам'ятаєте, не було, нам не платили гроші. Нам видавали зарплатню товарами якимись. Нам коробками цукерок видавали, комусь на роботі видавали тим, що вони <laughs> робили. Взаємозачотами платили комуналку. Це що ми пережили? У мене син народився в 88-му році. Полиці в магазинах пусті. Ото як вітром здуло. Фу. Купони, да, мільйони, пам'ятаєте? Я ще й вклала була кудись мільйон, так воно й улетіло. Дитячі колготки, да. Колбасою зарплату видавали. А потім люди продавали. Того, чого в них було багато, вони продавали, щоб купити необхідне.
Да, рано дедушка из Бремена улетучился. Я йому кажу про нищету, а він да-да-да-да-да. Колгоспі коровами, <laughs> божечки. І цей народ вижив. Якщо в Голодомори вижили, то во времена взаємозачотів вижили. Головне, що ми стали вільними. Ну так, относительно. Бартер, да. Меблями, електротоварами, вугіллям. Я пам'ятаю, у нас з чоловіком стояло три величезні коробки цукерок. <laughs> Ми їх так пооб'їдалися. Доброго вечора. <coughs> Як ми вижили? Мовчки.